Що робили? Ти що робив, Мар'ян? Мар'ян, ти що робив? А. Мар'ян. Мар'ян. Ти доця любиш Мар'яна?
Люблю.
Так.
Я його, я його навіть личенько чомаю.
Говори з ним, говори. Мар'ян. Мар'ян. Мар'ян, Мар'ян, Мар'ян. А? Ти що таке робив? Ні, ні, доця, так, так я тебе кину і його кину. Встань, встань, доця! Доця! Встань, будь ласка, бо зараз впаде і Мар'ян, і ти.
Не наука. Я ж наб'ється. Опа.
Мар'ян?
Я. Мам.
Я такий.
Я така.
Кази, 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 скоро кази.
Я така, я така, я така.
Це заблизько, доця. Заблизько, вступайся, вступайся.